Один, два, три, ялиночка, гори!
Ось так Дід Мороз та його помічники зайченята відкривають головну ялинку області. Вона традиційно є однією з найвищих у державі, четвертою після Київської, Харківської та Дніпропетровської. Щоправда, на відміну від згаданих мегаполісів, де головний атрибут зимових свят складений на основі металічного каркасу, у Рівному встановлено справжнє 24-метрове дерево. 70-річна красуня цьогоріч прикрашена двома сотнями іграшок, власноруч виготовленими міськими школярами, посадовцями та іншими городянами. Окрім іграшок, на ній півмільйона вогників.
Супер.
Вона не така, як завжди була. Вона, можливо, відрізняється кольорами трошки. І музика приємна, молодіжна. Можна потанцювати.
У яку суму обійшлася цьогорічна ялинка бюджету Рівного, міські чиновники не говорять. Хоча для порівняння придбання та оформлення на метр нижчої лісової красуні в Івано-Франківську коштувало тамтешній казні 140 тисяч гривень. Можна з упевненістю сказати, новорічні свята розпочались. Окрім подарунків від Святого Миколая, рівняни та гості міста отримали ще й красуню ялинку. Дітлахів та дорослих своїми яскравими вогнями радуватиме вона до 18 січня. Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День».